Хочу подякувати Збройним силам України, е, нашим ультрасам, які захищають нашу батьківщину і дають змогу нам займатися нашою улюбленою справою. Е, По грі, е, ну, звісно, що ми не задоволені результатом, о, тому що, ну, тому що, щоб виграти, треба забивати. Я вже казав і наголошую, що, ну, хромає індивідуальна майстерність, треба працювати, ми над цим працюємо, е, тому що, ну, треба дати цю останній пас, передачу віддати, забити гол, там, пробити мимо вратаря. Поэтому е, є така у нас проблема, працюємо над цим. Е, по грі, по грі, как би, ну, грали непогано, грали непогано, повністю домінували, крім там одного моменту в кінці матчу. Тернопіль вообще, ну, можна сказати, що на, ми як, грали одна команда, да, там вони були більше від оборони грали, построїли такі редути оборони. Ну, тому і треба індивідуальна майстерність, щоб преодоліти ці, цю таку за- захист плотний.
Е, ну, тяжко обговорити якісь дії арбітрів. Як ви вважаєте, епізод з непризначеним пенальті? Чи був там фол, чи не було, чи це одинадцятиметровий, чи ні?
<laughs> Ну, це моя така суб'єктивна. Там судді — це взагалі така якась каста, вони судять як хочуть і нічого не кажуть, як вони, чому вони так поставили. Один момент так рахується, другий так. Одинак, ну, однакові моменти, а рахують по- по-різному. Я рахую, там був пенальті, тому що наш нападник зіграв головою, вратар його збив. Якщо, якщо б вратар вибив кулаками, то да, там наш нападник во вратаря влі- влетів. А так наш нападник проталкує м'яч головою, а він його збиває, він трактує так. Тому я не буду суддів об- обговорювати. Треба забивати голи, треба, ну, надо бути мужиками і вигравати і з суддями, і з суперником. Всі. Треба вигравати.
Е, команда має затяжну нічийну серію, такої не було, е, але в попередніх матчах забивала. Е, сьогодні не вдалося забити. Як будете готуватись на перенесений матч з Металістом?
В обичному режимі будемо працювати. Ми працюємо і над стандартами, і індивідуальну майстерність працюємо. Головне зараз відновитися, тому що виїзд е, в Ужгород, да, в середу вже гра. Тому головне відновитися і будемо готуватися. Будемо, знаєте, як, да, ми зіграли вже там п'яту гру е, в нічию. Ну, тому це і показує, що у нас є характер, ми не хочемо програвати, <laughs> поэтому цепляємося за результат. Е, Є, є де ми там заслуговували нічия, є де не заслуговували по грі. А ну, результат є результат, цифри є цифри, від нього нікуди не, ну, не денешся, як кажуть. Тому готуємося, поки шанси є, ми будемо боротися до кінця, будемо грати до кінця і будемо ізо всіх сил старатися виконати завдання.